Хімія в медичному – справжній страх вступників. За 3 дні я отримала щонайменше 10 коментарів та повідомлень. Підскажіть, що робити? Дуже боюсь хімії. Для мене дуже складна наука, я її не розумію, але маю мрію вступити до медичного університету. Хімія дійсно одна з найскладніших наук. Особливо, якщо вчити її на пальцях, як вчать в школі. Та скажу вам відверто, я її також не розумію. Якщо ми беремо до уваги перший та другий курси, коли ви вчите хімію, схожу з тією, якої вас вчили у школі, це органічна та біоорганічна хімії. І тут потрібно просто навчитись її розуміти. По факту вивчення складається зі знання формул та сполук, і це цілком можливо. Але якщо вам страшно, що у вас не вийде, іноді предмети потрібно просто закрити і піти далі. Так було в моєму випадку. До речі, для цієї історії потрібно окреме відео. Надалі у вас почнеться біологічна хімія, яку, я впевнена, ви почнете розуміти. Адже, на мою думку, там більше медицини. Але, звісно, все залежить від того, що подобається вам. І впевнено скажу, що можливо все. Тому, якщо ви маєте мрію, не дозволяйте хімії або іншим предметам зупинити вас на вашому шляху. Дякую за перегляд, пишіть свої питання в коментарі.